Прихили, Господи, вухо Твоє, і дай мені відповідь, бо я бідний і вбогий. Збережи душу мою, бо я відданий Тобі. Спаси, Боже мій, раба Твого, бо я на Тебе уповаю. Помилуй мене, Господи, бо до Тебе взиваю весь день. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе, Господи, підношу душу мою. Бо Ти, Господи, благий і готовий прощати, і многомилостивий до всіх, що прикликають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, прислухайся до голосу благання мого. У день скрути моєї я взиваю до Тебе, і Ти даси мені відповідь. Немає подібного до Тебе серед богів. Господи, ніхто з них не звершив такого ж, що й Ти. Усі народи, створені Тобою, прийдуть і впадуть перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий і твориш чудеса, лише Ти один Бог. Настав мене, Господи, на путь Твою, і я берегтиму вірність Тобі. Дай радість серцю моєму, і я шануватиму ім'я Твоє. Славитиму Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і хвалитиму ім'я Твоє повіки, бо велика милість Твоя до мене. Ти врятував душу мою від аду найглибшого. Боже, горді піднялись проти мене, юрба сильних шукала душі моєї, Тобою ж вони знехтували. Але Ти, Господи, Бог щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і вірний. Поглянь на мене і помилуй мене, даруй силу рабу Твоєму і спаси сина раби Твоєї. Яви мені знак благовоління Твого, щоб побачили його ненависники мої і осоромились, бо Ти, Господи, допоміг мені і утішив мене. Заснований Єрусалим на святих горах, любить Господь врата Сиону, понад усі поселення Якова. Славно сповіщає він про тебе, місто Боже. Про Єгипет і Вавилон кажу, вони знають мене. Про Філістію, Тир та народ ефіопський, вони народжені там. Скаже людина: Сіон, мати моя, і в ньому вітчизна цьому мужу, і сам Вишній зміцнить його. Господь у перепису народів запише про нього, він народжений там. Адже в тобі помешкання всіх тих, що веселяться. Господи Боже, спасіння мого, я днями і ночами волаю перед Тобою. Нехай дійде до лиця Твого молитва моя, прихили вухо Твоє до благання мого. Наситилася бідами душа моя, і життя моє до смерті наблизилося. Мене причислено до тих, що сходять у могилу. Я став як людина, якій не допомогти, неначе кинутий серед померлих, немов убиті, що лежать в могилі, про яких ти більше не згадуєш і про яких уже не піклуєшся. Ти скинув мене в найглибший рів, лежу я в мороці, у тіні смерті. Придавила мене лютість Твоя, всіма хвилями своїми Ти накрив мене, Ти віддалив від мене знайомих моїх. Вони вважають мене огидним, я замкнувся і не виходжу. Очі мої втомилися від горя, весь день волаю до Тебе, Господи, здіймаю до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса? Невже лікарі воскресять і їх, і вони прославлять Тебе? Невже в могилі сповістять вони про милість Твою і про вірність Твою серед тління? Невже в мороці дізнаються про чудеса Твої і про праведність Твою в землі забуття?
Та я до Тебе, Господи, взивав, і від рання Ти першою почуєш молитву мою. Навіщо, Господи, Ти відкидаєш душу мою, відвертаєш лице своє від мене? Я був нещасний і в тривогах жив від юності моєї, а потім, піднісшись, ненадовго упав і знесилився. Накрив мене гнів Твій, і жахи Твої скрушили мене. Щодня вони оточували мене, як вода, нападали на мене всі разом. Ти віддалив від мене ближнього і друга, і знайомих моїх від страждання мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Про милості Твої, Господи, співатиму повік, з роду в рід уста мої сповіщатимуть про вірність Твою. Бо Ти сказав: милість моя повік, на небесах утверджена вірність Твоя. Я уклав завіт з обранцем моїм, поклявся Давиду, рабу моєму. Навік утверджу потомство Твоє, і престол Твій буде міцним з роду в рід. Небеса прославляють чудеса Твої, Господи, і зібрання святих вірність Твою. Бо хто на хмарах зрівняється з Господом, хто зі святих Божих уподібниться до Господа? Славний Бог у зібранні святих, великий і страшний для всіх, хто оточує Його. Господи Боже сил, хто подібний до Тебе? Ти могутній, Господи, і вірність Твоя навколо Тебе. Ти керуєш силою моря, лютість хвиль його Ти вгамовуєш. Ти повалив, немов смертельно пораненого чванливого. Сильною рукою Твоєю розсіяв ворогів Твоїх. Твої небеса і Твоя земля, Ти створив світ і все, що наповнює його. Північ і південь Ти створив, Фавор і Ермон радіють імені Твоєму. Сильна рука Твоя, міцна долоня Твоя, висока правиця Твоя, праведність і справедливість — основа престолу Твого. Милість і вірність виступають перед лицем Твоїм. Щасливий народ, якому відомий переможний поклик. Він ходитиме у світлі лиця Твого, Господи. Імені Твоєму вони радітимуть весь день і звеселятимуться з праведності Твоєї. Бо Ти слава сили їхньої, і Твоїм благоволінням піднесеться ріг наш. Бо від Господа захисник наш, і від святого Ізраїлевого цар наш. Тоді Ти говорив у видінні вірним своїм і сказав: Я допоміг сильному, підніс обраного з народу мого, знайшов Давида, раба мого, святим єлеєм моїм помазав його. Долоня моя буде з ним, і рука моя зміцнить його. Ворог не подолає його, і син беззаконня більше не утискатиме його. Я розіб'ю перед ним ворогів його, і ненависників його знищу. Милість моя і вірність моя будуть з ним, ім'ям моїм піднесеться ріг його. Я покладу на море руку його, на ріки правицю його.
Він буде прикликати мене: Ти Отець мій і Бог мій, скеля спасіння мого. І я зроблю його первістком, поставлю вище за всіх царів земних. Повіки берегтиму милість мою до нього, і завіт мій з ним буде непорушний. Повік житиме потомство його, і престол його буде вічним, як дні неба. Якщо сини його відкинуть закон мій і не ходитимуть за повеліннями моїми, якщо порушать устави мої і заповідей моїх не будуть виконувати, то я покараю їх палицею за беззаконня їхні і ударами за гріхи їхні. Та милості моєї не відберу від нього і не порушу вірності моєї, не скасую завіту мого, не зміню того, що вийшло з уст моїх. Одного разу я поклявся святістю моєю, хіба збрешу я Давиду, що потомство його перебуватиме повіки, а престол його немов сонце переді мною, і мов місяць, якого поставлено навіки, вірний свідок у небесах. Але ти відкинув і зневажив, розгнівався на помазаника свого, відмовився від завіту з рабом своїм, на землю скинув вінець його, повалив усі мури його, обернув на руїну укріплення його. Грабують його всі перехожі, він став посміховиськом для сусідів своїх. Ти підніс правицю супротивників його, порадував усіх ворогів його, обернув назад вістря меча його і не допоміг йому на війні. Відібрав у нього блиск і престол його повалив на землю, укоротив дні юності його і вкрив його соромом. Доки, Господи, невже завжди будеш ховатись, чи вічно палатиме вогнем гнів Твій? Згадай, наскільки коротке життя моє, невже даремно Ти створив усіх синів людських? Хто з людей житиме і не бачитиме смерті? Хто врятує душу свою від руки аду, де ж колишні милості Твої, Господи, про які Ти поклявся Давиду вірністю своєю? Згадай, Господи, наругу рабів Твоїх, насмішки багатьох народів, які я ношу в серці моїм. Про те, як знущаються вороги Твої, Господи, як сміються над кожним кроком помазаника Твого. Благословен Господь повіки. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти був нам пристановищем з роду в рід, перш ніж народилися гори, і утворилися земля і всесвіт, від віку і до віку Ти є. Усіх людей Ти повертаєш у тління, Ти говориш: поверніться в землю, сини людські. Тоді як для Тебе 1000 літ, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа, немов повінню, Ти відносиш їх у сон смерті. Вони, мов трава, що вранці простає, вранці квітне і росте, а ввечері в'яне, стає жорстокою і висихає. Ми зникали від гніву Твого і жахалися від лютості Твоєї, бо Ти поклав перед собою беззаконня наші, таємниці наші перед світлом лиця Твого.
Усі дні наші минули під гнівом Твоїм, і літа наші ми прожили, зітхаючи. Тривалість віку нашого 70 років, а сильних 80 років, але більша частина їх труд і печаль, бо ми принижені, і ми навчимося цим. Хто знає силу гніву Твого, із тих, хто боїться Тебе, міць лютості Твоєї? Яви мені правицю Твою і тих, що укріпили серце своєю мудрістю. Повернися, Господи, чи довго ще? Змилуйся над рабами Твоїми, аби невдовзі ми наситилися милістю Твоєю, Господи, раділи й веселилися. Щодня будемо веселитися за ті дні, в які Ти випокорював нас, за роки, в які ми бачили лихо. Яви рабам Твоїм діло Твоє і синам їхнім славу Твою. І нехай буде сяйво Господа Бога нашого на нас, щоб діло рук наших мало успіх, щоб діло рук наших здійснилося. Хто живе під охороною Всевишнього, той у тіні Бога Небесного спочиватиме. Скаже Господу: Ти заступник мій і прихисток мій, Бог мій, на якого надія моя, бо Він врятує тебе від тенет мисливців і від погибельного мору. Пір'ям своїм покриє тебе, і під крилами Його знайдеш прихисток твій. Немов щитом захистить тебе вірність Його, не злякаєшся жаху вночі, стріли, що летить удень, чуми, що ходить у пітьмі, зарази, що нищить опівдні. Тисяча впаде поряд з тобою, навіть 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки но поглянеш очима, як побачиш помсту нечестивим, бо на тебе, Господи, надія моя, Вишнього обрав ти прихистком своїм. Не прийде до тебе зло, і моровиця не наблизиться до шатра твого, бо ангелом своїм він заповідає про тебе, аби вони берегли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Ти розчавиш змію і гадюку, лева і дракона розтопчеш. Я спасу його, бо він на мене уповає. Захищу його, бо він знає лише моє ім'я. Прикличе мене, і я відповім йому. З ним я у скруті визволю його і прославлю його. Багатьма днями насичу його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедроти Боже всякої втіхи. Дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування.
Пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих. Сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як жертву, приємну Тобі, як діло милосердя, Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповни їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою. Захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословення. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося принести Тобі, від глибини серця з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти прийняв сльози Петра і блудниці, та й митаря виправдав, що зітхнув з глибини душі, тому і я в розкаянні припадаю до Тебе і молю: зглянься й на мене, Спасе, і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Прийми мене, Господи, як митаря, як блудницю очисти мене, Владико, як хананеянку помилуй з великої милості Твоєї. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати світла, благословенна Богородице, моли Христа Бога, щоб засяяв душам нашим великою своєю милістю.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже мій, єдиний благий і людинолюбний, єдиний милостивий і лагідний, єдиний істинний і праведний, єдиний щедрий і милосердний, Боже наш, нехай найде на мене грішного і нікчемного раба Твого сила Твоя, і нехай укріпить мене Євангелієм божественного вчення Твого. Владико людинолюбче, любомилосердний, просвіти моє тіло і очисти мене від усякої злоби і гріховності, збережи мене у чистоті і непорочності від усякого дійства диявольського, даруй мені за Твоєю милістю вчення Твоє розуміти, про Тебе думати, за Твоїми заповідями жити, Твого гніву боятися і чинити тільки угодне Тобі до останнього мого зітхання. Збережи милосердям Твоїм душу мою і тіло, розум і думки, і весь мій тілесний храм від супротивної спокуси. Господи мій, Господи, покрий мене милосердям Твоїм і не покинь мене, негідного раба Твого, бо Ти захисник мій, Господи, і про Тебе пісня моя завжди, і Тобі осилаю славу, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.